Мені матуся говорила, щоб не грішила з хлопцем я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама, покине карі оченята, покине личко цілувать, покине дівчину любити, ще й миленькою називать. Піду до церкви, помолюся, нехай поможе Бог мені. Піду на прощу в Зарваницю і знайду щастя у житті. Швиденько літо проминуло, настала осінь золота, дівчині доля усміхнулась і вийшла заміж за козака.